Бо це, в першу чергу, порушення Конституції України, статті двадцять четвертої. Має бути інший підхід для справедливого розрахунку пенсії. І оце, коли все буде зроблено у вигляді зміни до законодавства, тоді буде зовсім інше сприйняття пенсій. Тоді не буде такого, що одні пенсіонери виливають свою злобу на інших пенсіонерів, у яких більше пенсій. Не буде оцієї прірви. Має бути чітко сформована формула, по якій мають всі отримувати пенсії. Ті пенсії, які вже будуть у вигляді закону. І це має бути зміна до законодавства України. До влади мають прийти патріоти України, у яких в голов... у яких в головах має оце бути розуміння, як змінити сьогоднішню пенсійну систему в Україні у вигляді законодавства. Зараз нічого не змінюється. Зараз вони придумують індексації у вигляді надбавок різних від ста гривень, у вигляді доплат за віковими категоріями, у вигляді чогось іншого. І в результаті люди, які отримують мізерні пенсії, вони так і живуть, а точніше існують на ці пенсії. Бо ця система пенсійного забезпечення, вона не вдосконалена. Її треба змінювати, кардинально змінювати. Бо це люди пенсійного віку, які не можуть вже працювати, але які працювали і які хочуть жити, купувати їжу, ходити в магазини, сплачувати комунальні послуги. А для цього потрібні кошти. А кошти – це пенсія. Пенсія, яку вони заробили. Так таку вони пенсію заробили, що оці індексації для них застосовуються, або доплати якісь. Оце вирішення питання. Ні, це не вирішення питання, це знущання над людьми. Тільки інший підхід, інше розуміння щодо підходу питання пенсій, про що ми і сказали, шановні глядачі. Тому, якщо у вас є питання по цьому відео, по цій інформації, будь ласка, залишайте. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками. Сьогодні ми розкрили тему, як має бути стосовно розрахунку справедливих пенсій. Всім вам дякую і до нових зустрічей.